В мене у руках три смартфони: OnePlus дванадцять, Google Pixel вісім Pro і, звісно, Galaxy S двадцять п'ять Ultra, на який я робив такий собі е, досвід використання, огляд досвіду використання свого е, саме цим смартфоном. І знаєте, коли ми робили цей огляд, е, ми помітили дуже незвичну для нас річ у тому, що Google Pixel вісім Pro, ось, ось він, не дивлячись на того, на те, що в нього Google Tensor три, там цей там процесор, і саме він, у, коли ми порівнювали саме Galaxy ей ай у перекладі е, мови у режимі реального часу, він просто-напросто був набагато ліпший, ніж Galaxy ей ай. Ми ж потім сидимо тут усією командою, думаємо, чому так. Ми почали тестувати, ми почали тестувати на потужність кожного смартфону у різних варіантах, у різних варіантах саме для штучного інтелекту. Ми взяли Geekbench ей ай, це тест конкретно для тестування потужності під штучний інтелект. І тут в нас вийшло дуже цікаво. В мене є OnePlus дванадцять, у якому стоїть Snapdragon вісім Gen три. Тут стоїть Snapdragon вісім Elite for Galaxy. І, звісно, ми отримали якийсь нормальний результат, там трохи він не такий потужний, трохи там є приріст, і, в принципі, ми отримали те, що ми очікували від Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Але коли почали тестувати Google Pixel вісім Pro у порівнянні з Galaxy S двадцять п'ять Ultra, в нас вийшов дуже цікавий момент. Стосовно процесору і джі пі ю ми отримали там, ну, дійсно приріст саме у Galaxy S двадцять п'ять Ultra, а от стосовно одного з методів обробки штучного інтелекту за допомогою ен пі ю, ми отримали приріст на Google Pixel вісім Pro у п'ятсот відсотків у порівнянні з Galaxy S двадцять п'ять Ultra. І це ми зараз підготували цілий аналітичний е, документ е, стосовно цього тестування. Ми зараз його презентуємо, я перейду у Chrome Studio і будемо дивитись це конкретно на екрані. Але е, цей конкретний метод відповідає саме за офлайн обробку е, перекладу, офлайн обробку фотографій. І це ми зараз вам покажемо саме у аналітичному звіті. Тож, таке собі порівняння, це, знаєте, як занудське таке, знаєте, ботанське порівняння цих смартфонів у потужності штучного інтелекту, яке ми проводили. Тож, на каналі TECHNOZON UKRAINE. Поїхали. І так, ми бачимо з вами ось такий документ порівняння ей ай продуктивності Pixel вісім Pro, OnePlus дванадцять, Samsung двадцять п'ять Ultra з а, деякими даними. Це таблиця сформована нашою командою, ніхто більше її не формував, тому а, саме нам вона належить, і всі дані сюди включили ми. Давайте так, відразу кажу, що тут є в нас три смартфони. Це інфографіка, яка відразу вам покаже деякий момент. Дивіться, перший, перші три колонки – це конкретно в нас тестування ефективності штучного інтелекту на процесорі. Це в нас Single Precision, Half Precision і Quantized на C P U. Це означає, що тут в нас зазвичай обробляється int тридцять два, int шістнадцять і int вісім, і тут все було, скажімо так, поступово равномірно. Тобто Samsung S двадцять п'ять Ultra, він пішов вперед, OnePlus дванадцять тут чисто для порівняння того, що Samsung має більш потужний процесор нового покоління, що все йшло равномірно. У е, G P U ми також отримали якийсь там равномірний приріст у Samsung S двадцять п'ять, і, звісно, в нас Google Pixel вісім Pro десь був позаду. Але коли дійшло до N N A P I, поясню, N N A P – це Neural Network A P I, це A P I від Google для доступу до машинного навчання саме на Android-смартфонах. А це він відповідає за, наприклад, за голосові асистенти, за розпізнавання голосу, за якісь ефекти камери, за розпізнавання зображень. Саме у цьому моменті в мене пішов якийсь когнитивний дисонанс, бо у Single Precision Google Pixel вісім Pro вже був ліпший за, скажімо так, за OnePlus дванадцять. Ну, OnePlus дванадцять він сам по собі, це і не штучно-інтелектуальний смартфон, там не було заявлено ніяких штук, окрім, скажімо так, гугловських фішок. А тут в нас вийшло, що у Half Precision і у Quantized він обігнав на п'ятсот відсотків, на п'ятсот-чотириста відсотків, ну, в залежності від тесту, навіть Galaxy S двадцять п'ять Ultra з його новим процесором. А, і, в принципі, ми розуміємо, чому, бо у Google Pixel вісім Pro, у Google Pixel дев'ять, дев'ять Pro і інші є е, цей самий процесор Tensor, як вони заявляють, з N P U, який саме орієнтований на прискорення штучного інтелекту через A P I від Google. І тут в нас вже виходить такий момент. Але не варто, скажімо так, зневажати Qualcomm. У Qualcomm є свій A P I, це Qualcomm Neural Network, але який поки що не дуже використовується саме для тих варіантів роботи, які я сказав. Це голосові асистенти, і ви тут відразу скажете: стоп, але ж там Google, е, ну, Galaxy A I там і інші моменти. І саме з цим пов'язано те, що, наприклад, у тому огляд, огляді, який я робив на Galaxy S двадцять п'ять, досвід використання, мій таке емоційне, емоційне відео було, а там саме Google вісім Pro у тестах на перекладач, саме він з Google, він зробив, скажімо так, Galaxy S двадцять п'ять Ultra. І я розумію, чому, бо тут саме по собі штучний інтелект набагато швидший. І тут в мене вийшов дисонанс. Але оцей самий Q N N також він дуже прикольнючий. А, от, знаєте, де вони його використовують? Саме там, де от це генеративне редагування, видалення, він дійсно крутелезний. Він дійсно крутелезний, і тут не треба зневажати Galaxy S двадцять п'ять Ultra, бо я вам Покажу. Справа у тому, що сам по собі Q N N, в мене всі тести є. Сам по собі Q N N, він має е, тести у десятки тисяч, е, скажімо так, балів, і порівнювати його, наприклад, з Google Pixel неможливо. І не можна, бо це, в принципі, різні речі. Наприклад, від Google Pixel, від OnePlus дванадцять, цей самий, там приріст практично там відсотків на тридцять-сорок, і це дуже істотний приріст. Мені дуже сподобалось, як воно працює. А тепер я вам поясню самий прикол. Сценарій використання A I прискорення у різних смартфонах. Наприклад, давайте, у мене є більш інформація така цікава, я більш вже після того, як ми підготували цей документ, в нас є ось такий прикол. Для чого використовується саме N N A P? Це апаратне прискорення, давайте так, автономні A I-асистенти Google Assistant Big і Bixby. До речі, Bixby теж на N N A P працює. A I-прискорення функції камери, портретний режим, нічний режим, жестове керування і, і розпізнання рухів, а також перекладач. Тобто тільки для цих речей, тільки для цих речей він буде, скажімо так, доречним. А от стосовно інших усіх моментів, Galaxy S двадцять п'ять Ultra, звісно, жахає усі інші смартфони. Ну, є як є. А в принципі, це те, чому, наприклад, Apple шістнадцять Pro Max, там, ну, Apple серія, вона досі там з цим видаленням об'єктів, з цим видаленням об'єктів, вона досі десь, десь шагає позаду ринку. Навіть будь-який дешевий смартфон за допомогою Google A P I, у Google Фото може видаляти досить пристойно ці об'єкти на фото. І це, ну, якщо хтось каже, що це не використовують. А, знаєте, як цікаво, яблукофіли, знаєте, що вони кажуть, яблукофіли? Що у айфоні це працює офлайн, і, а у андроїдах працює онлайн. Так а мені яка різниця, якщо у айфоні воно у будь-якому разі практично не працює, і робить дич якусь, дичину таку. А у Гуглі воно, у Google смартфонах воно працює ідеально, у Android смартфонах. Тому не треба виправдовувати. Скажіть, що у айфонах воно зараз не працює, і все, не, не морочте нікому е, мізки. Але мої висновки такі, це відео чисто по фану. Мої висновки такі, що що стосується будь-яких Google фішек у штучному інтелекті, саме Google, то рівних е, цим смартфонам на Google Pixel немає з N P U прискоренням їх Tensor джі три N P U, яке було у, наприклад, тому вісім, Pixel вісім Pro. Ну, у нових процесорах у Pixel дев'ять там також вони прокачали N P U. А от що стосовно генеративного штучного інтелекту, інших е, штучного інтелекту для ігор, для різноманітних варіантів використання, там, е, наприклад, рисування, там, е, роботи з відео, то, звісно, Galaxy S двадцять п'ять Ultra рівних немає. І я думаю, що з розвитком, що з розвитком штучного інтелекту у різних виробників, то буде і приростати, скажімо так, потужність штучного інтелекту у а, смартфонах Samsung Galaxy. Звісно, я собі е, залишив S двадцять п'ять Ultra, мені дуже сподобався, але з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.